Коли фотосесія на шару
Дівчата, вам сподобається. Лайки будуть відпадні.
Так? Лайки відпадні? Ми з собаками будемо фоткатися. <laughs>
– це пастка аферистів,
Крістіно, Крістіночко.
О.
Ні, поки що. Ні, поки що.
вас роздягнуть догола
Щоб цицьки були в кадрі. Стривай, забери лівчик. Потримай їй так цицьки, щоб було палець у рот.
Хлопці, вона гола.
Та бачимо.
і зроблять зовсім не те, що можна подумати.
Покажи мені зараз.
Друзі, закінчуємо.
Я була, мабуть, не готова.
Жах який.
Як дівчинка, нормально? Зрозуміла, добре. Ну, дайте там їй водички, заспокойте, потанцюйте навколо неї. Ну, ти ж розумієш, яка на ній відповідальність.
Сьогодні ми ризикуємо як ніколи, адже зі мною на розслідування вперше йде напарниця, звичайна дівчина, яка погодилась нам допомогти.
Нервуєшся?
Так.
Слухай, якщо ти зараз відмовишся, окей, я розумію, що це реально стрьом.
Окей, я зроблю це.
Даша погодилась стати моєю напарницею без питань, хоча сьогодні нас чекає справжній жесткач.
Якщо ти відчуєш, що те, що вони з тобою роблять, це занадто, і ти вже просто не витримуєш, не панікуй.
Угу.
Що б не сталося, не кричи, я на розслідуванні, це новий канал, гаразд?
Зрозуміло.
Сьогодні нас поведуть в ліс, де будуть споювати.
Щоб нас з тобою не виробило, ми повинні це розділити. Зазвичай я п'ю втричі менше, але зараз нам не пожалкувала фармацевти, наковбасили нормально.
Наша суспензія проти сп'яніння.
Боже, скільки її п'ю, терпіти не можу. <laughs> Взагалі не мед, ні хріна.
Остання перевірка камер, і ми готові. До зустрічі п'ятнадцять хвилин. За нашою легендою, ми з Дашою подружки з Фастова. Саме тому аферисти запросили нас в Київ на безкоштовну фотосесію. Так, ціль аферистів – тільки дівчата з інших міст.
Бачимо вас, звук чистий, працюємо.
У тебе ці кавалери міняються. Є труси на кожен день тижня, а в тебе кавалери, типу.
І ми, звісно, розігруємо себе розвеселих подружайок, але, як завжди, в повному боєкомплекті. Образ подружки з Фастова. Комплектація мікрокамери в дорожній сумці, рюкзаку та окулярах. Зв'язок підслужка в усі, мікрофон в лівчику. Ціль – аферисти з кодовою назвою «Фотографи».
Така куртка, як я собі хотіла.
Так.
Аню, Крістіно.
А,
А ми Даша і Крістіна. Чи чекали не нас?
тільки Даша. Може, у вас ще якась Аня сьогодні, та у нас Даша. <laughs> Ну, нормально. <laughs> Так, аби фотки вийшли класні. <laughs>
Але бачу, що вони трохи розгубились.
Ну, ми готові, ніби. ми одразу на підборах такі всі нарядні.
Так, справді.
Так вийшло, ем, у студії світло накрилось, тому ми там не зможемо ні виставити нічого, тобто, ну...
Як завжди у аферистів, раптом все міняється. Студії не буде, але вони пропонують фотосесію в парку.
На природі буде супер, там круте світло.
За такого освітлення все вийде
Просто...
Просто ми з Фастова
якнайкраще.
У нас просто підбори, так, ми...
їхали.
Дівчата, вам сподобається, будуть лайки відпадні.
Так? Лайки відпадні? Ми з собаками будемо фоткатися. <laughs>
Звісно, ми з Дашею погоджуємося, бо хто хоче дарма пертися з іншого міста і отримати дулю? Краще вже фотосесія на природі, ніж нічого. Увага! Саме тому вони обирають не місцевих жертв, для яких повернутися в своє місто ні з чим – це провал. А поки компашка веде нас на місце фотосесії.
Вогонь. У нас ще така фотосесія була на іподромі.
На іподромі?
Так, у нас дівчина вдягла джинси і стрибнула на коня. І ті джинси порвалися.
Я думала, кінь порвався.
<laughs>
І дивлячись на них, запідозрити щось нереально. Тому мотайте на вуса кожний етап цієї афери.
Кріс, ми відпускаємо вас і ведемо за маячком. І стеж за Дашею. Вона мовчить постійно, може, в паніці вже.
Маячок в моєму телефоні. А ми потроху занурюємося в повні хащі.
Ви ж нас назад виведете? Бо я боюся, що вже навіть не пам'ятаю, як ми сюди зайшли.
Так, тут нічого складного. Не переймайтесь.
Але зовсім скоро вийти ми вже нікуди не зможемо. Нам не дадуть. Нарешті ми на місці, і я в першу чергу ставлю камери.
Де тут переодягатися можна?
Так.
А, я бачу, де можна. Напевне, сюди в кущики, так? У кущиках можна переодягтись, так?
Так.
Окуляри повісила, плюс знімає прихована камера в рюкзаку та дорожній сумці.
До вас шістдесят метрів, за кілька хвилин побачимо вас.
А нас активно починають мейкапити. Все виглядає досить правдоподібно. Навіть світовий відбивач в арсеналі.
Я не знаю, як... Просто ми на природі
Дівчатка, обирайте образи.
А я як, як краще?
не дуже розраховували, звісно.
Як вам ця сукня, друзі?
Хоча біля дерева станемо і буде нормально.
Нормально?
Мені подобається.
Красива дуже.
Камера один, бачу їх.
Камера два, я всліпу, у мене камера виробилась. Треба замінити.
Кріс, постав ще одну камеру, у нас камера два не працює.
В мене з собою ще дві мікрокамери в кишені джинс, але поки перевдягатись, подалі в кущі.
Обережніше, тут кропива.
Та зрозуміла я вже.
А в цей час там такі от розмови.
Ти коньяк узяв?
Звісно, взяв.
Так, це їхня головна зброя проти нас.
Це нормально? Так, йдемо сюди кудись. Я навіть не знаю, куди тут піти.
Я не знаю, куди. Так, куди?
Ходімо сюди.
Ходімо, ну.
Далеко не підемо. Ти пам'ятаєш, що якщо пити, краще пий з пляшки. Там не видно рівня, не видно, що ти не п'єш. Імітуй.
Ми швидко перевдягаємось в образи для фотосесії.
Що там, що там, що там?
Кропива!
Дівчатка, ми чекаємо.
Так, так, ми вже йдемо.
А їм вже не терпиться, адже думають, що сьогодні наваряться тисяч на п'ятдесят. Насправді цю трійцю нам здала їхня жертва – двадцятичотирирічна Катя Зобухова, на яку в соцмережах вийшла фотографка Віра з пропозицією безкоштовної фотосесії.
Вона сказала, що вона фотограф.
Ага.
Вона представилася, що, мовляв, я фотографую, у мене свої фотоальбоми, ви мені дуже сподобались, у вас яскрава зовнішність.
Так. Типаж цікавий, ага. Це вони люблять заливати, стандартна історія.
Так, типаж цікавий.
А приїхавши до Києва, Катя почула ту саму пісню про фотостудію.
Так і...
І її повели в парк, як і нас.
Роздягли? Ну, так, тому що на мені була, була блузка на гудзиках, і вона була не так застібнута.
Роздягли? Навіщо було вас роздягати?
Я, я не знаю, але...
Але навіщо роздягали, нас шокувало.
Який жах! Мені здавалося, мене вже нічим не здивуєш. Але щоб ось так от, над дівчинкою, і мало що могло вночі трапитися.
То я упала, у мене зламалася рука.
Я, а, де? Тобто там, у лісі?
Так.
Звісно, ми узялися за розробку. Вийшли на Дашу з Фастова. І з її дозволу, з її сторінки написали тій фотографці Вірі. Та вона день мовчала.
Вони самі зв'яжуться.
Дідько, ну не відповідає вона. Чому вона може не відповідати? Мабуть, сторінку перевіряють. Чи справді дівчина Даша з Фастова? Бо на місцевих афера вже не працює.
І фотографка клюнула, запропонувавши Даші безкоштовну фотосесію в Києві. Типу, це перша пробна фотосесія з перспективою на майбутню співпрацю, тому безкоштовно.
Я там їй пишу, що тралі-валі тири-пири, але найважливіша проблема...
А відповіла? Нарешті. Боже, це ж треба було так довго думати.
Так, але прикол у тому, що треба дуже акуратно підійти і сказати, що Даша приїде з подружкою, щоб вони не напружилися.
Ого.
Треба їх якось зачепити. Ну, щось на кшталт. Ну, скільки вони у Каті вимагали?
Двадцятку вимагали.
двадцять чотири на хвилиночку, а тут п'ятдесят з двох дівчат.
Двадцять чотири.
п'ятдесят тисяч, розумієш?
А витрати на аферу, як на одну дівчину, прикинь.
Аргумент.
І аргумент спрацював.
Вау, які дівчата!
Де ми фоткаємося, щоб...
Чудові наряди. Хто перший?
Обережно.
Ой.
Дерево.
Де, ось тут, так?
Приблизно так. Давай сюди.
Так, зараз я... Я губки, губки.
Хто перший?
Я зараз підправлю собі губи просто.
Так, не хвилюйтеся.
Я поставила рюкзак з камерою так, щоб бачив всю галявину, і тепер в роботі чотири камери. Група, окуляри, дорожня сумка і рюкзак.
А у нас починається нібито звичайна фотосесія.
Так, сюди дивися, трохи розкутіше.
Що?
У тебе ноги такі гарні, на дерево ногу постав. Позуй.
А от про розкутість каже не просто так.
У.
Позуй, позуй, чого ти?
І як би я там старанно не викабенювалась, фотографка не в захваті.
Нумо. Ти, звісно, весела, але чесно, тягни допінг, Русик.
Боже, мене ж уже кинуло.
Опа, починається.
Що? Який допінг?
Так, ти молодець.
Як завжди на фотосесіях, трішки коньячку.
Це пиріжки?
Аргумент переконливий.
Ну, хоча б вино, я не знаю.
Ні, ну розумієш, якщо вже я дерево в кадрі, то повір, ти будеш реально колодою.
Корисно, судини розширює.
Чому ми тільки п'ємо, а ви?
На роботі не можна.
Уявляєте п'яного фотографа, е? Які у вас потім фотки будуть? А я взагалі.
А я верхівки дерев освітлюватиму.
Мені вдалося вилити коньяк, але Даші ще ні.
Все.
Між першою і другою перерва невелика.
Так можна випити ще п'ять, я зрозуміла.
Хоч двадцять.
Бачу, як вона залипла зі стаканом. Треба швидко перемикнути увагу на себе.
Так, ну за хорошу фотосесію, за вдалі фотки.
Все буде?
Чин-чин.
Вона вилила, все добре, працюємо.
Браво, Дашуля, мій вихід.
Наразі пішло так, як в суху землю. Ну добре, почнемо.
Ти кота, ти що?
Опа, молодець. Пішла спека, чудово.
Пофоткали мене, потім узялися за Дашу.
Кріс, вас у кадрі часто прикривають дерева. Встанови ще одну камеру.
Тут, так?
Так, тут.
А як мені стояти?
Що, може ще підлити?
Ось так.
Може, якось так?
А нас постійно пічкають коньяком.
Так.
Мовляв, моделі з нас поки ніякі.
Як вам місце подобається?
Та давайте вже з горла, так?
Так, о!
Та що там? Гуляти так гуляти.
Ого, нічого собі.
Ого, це, звісно, дають.
Ого! У-ху!
Ого!
Але тепер черга Даші, треба її прикрити.
Ти кудись стань,
Ось так,
О,
відійди, кудись, іди звідси, не заважай нам.
сюди, опа, дівчатка, в кадр, в кадр. В кадр, в кадр.
І поки увага на мені, Даша може імітувати випивон. Але блін! Гримерша все контролює і не відлипає від Даші ні на мить.
Ап, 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 Аліночко, а мене поправ, будь ласка, а то щось якось там, якась я
Ось так, справжнє. Я тебе
о.
блискуча.
припудрю трохи. Давай тепер ти.
Ой, я не можу, ви такі класні.
Ну ж бо, вставай, вставай.
Я така блискуча.
Я активно позую і зображаю, що напилася вже майже в хлам.
Реальна актриса.
Дуже добре.
Взагалі.
Справді.
Тепер ти вмієш фотографуватися.
Як там майстриня?
Тебе б розібрали.
Уху!
Ой, обережно, обережно, підбори.
Оце та коктишка, це я.
Ось так, прекрасно.
Так, мала?
І ми починаємо дуркувати разом, щоб аферисти повірили, що їхній непростий коньячок діє.
Ти що, кон- коньяк пила чи що?
А ти ні?
<laughs> Ой, веселі,
Так? А ти не пила?
Стривай, треба, щоб гарно вийшло, а не з кривими пиками.
реально дуже круто.
Так, добре, добре, позуй.
Зараз мені подобається.
А я на тебе нормально сперлася, я тобі скажу.
Ось так. Нижче стань так.
Давай цю сцену.
Гарний кадр. Молодці. Стрибайте!
Наче ми з тобою забор стрибаємо.
Але Дашка молодець, і я, і вона імітуємо стан сп'яніння, а аферисти спокійно вичікують той самий момент.
Мені б уже посидіти як-небудь.
Ну, ти женеш. Ага.
Коли ж ви ще?
Давай ще.
Чесно кажучи, я
Ось так.
А?
теж хочу сісти.
Ось той самий момент, якого вони так чекають. Щоб зробити з нами те, що викликає повний шок.
Кріс, ми на місцях, усі готові. Починай.
Відповісти не можу, але мій рішучий погляд вони побачать.
Гайда, мені реально дуже подобається.
Зараз почнеться повний треш.
Я... я присяду, напевне.
Ходімо, до того дерева пройдемося.
Так, добре.
Сідай.
Там буде
Ого.
Крістіно, у тебе все добре?
класний кадр.
А, та щось якось.
Та сядь нижче, чого ти так сидиш?
<laughs> Ага.
Бачу, що Дашу вони відводять, бо вона, на їхню думку, більш вгашена, тобто в потрібній їм кондиції.
Трошки прилягти, добре.
Угу.
Тільки так, щоб не травичку.
О.
Буде класний кадр.
Я трохи підправлю.
Так, а я буду тебе фоткати. Розслабся.
Та ніби продовжують фотосесію, а мене опікує гримерша, точніше, контролює мій стан.
Води може дати.
Може, води дай?
Прекрасно взагалі.
Зараз зачекай, Крістіночка.
Але водичка непроста, і пити її, як і коньяк, не треба.
Можна ще серветочку?
Угу. Зараз.
Тож я не п'ю. Звісно, якби не Катя, ми б цього не знали.
Такий тоскний стан, почало паморочитися в голові.
Поступово це відбувалось?
Потім я відчуваю, що мені зле, що мені треба сісти, я сідаю. Я більше не пам'ятаю, мені здається, що вони щось підкинули.
А, коньяк?
Так.
Кріс, контролюй Дашу, наглядай за нею. Раптом вона зірветься, коли вони почнуть.
Угу. О, у. О.
Звісно, гримерша не зрозуміла то «угу».
Угу.
А Дашу в цей момент вже майже атакують. Майже. Адже чекають, поки вирублюсь я.
Не змінюй кадр.
Полеж.
Ну, що тут? Крістіно, Крістіночко?
У.
Ні, поки що.
Чули?
Ні, поки що.
Але хвилин через десять, коли я вже перестаю рухатись,
Роздягай її.
Я бачу їх. Це повний трендець.
Кріс, вімкнули камеру два. Вона у тебе за спиною, раптом що, не пускай їх туди.
а у нас Даша пішла під роздачу.
Труси знімай. Знімай лівчик.
Не гаяла часу і гримерша.
Швидше, Настю, поквапся там, ну ж бо швидше.
М.
Швидше.
М.
Отже, Дашу вони підготували.
Хлопці, вона гола.
Та бачимо ми.
Так, давай телефон. Тепер поверни її сюди. Відкинь їй голову назад, постав руки на... Так, щоб видно було, що вона все розсуває.
Краєм ока бачу і офігіваю.
Поверни так голову, поверни так, щоб не видно було, що вона без тями. Щоб цицьки були в кадрі. Стривай, забери лівчик. Потримай їй так цицьки, щоб було...
Так, Дашу фоткають вульгарно, спокійно розкорячуючи вироблене тіло, як їм треба. Просто як ляльку.
Так, забери руку. Руку забери. Так, тепер палець у рот.
Але скоро і моя черга.
Чудово,
М, м.
Це була перша спроба, але я, типу, ще не в отрубі.
чудово.
Сукню натягуй. Ще сукня це.
М.
Тримай же, натягуй їй сукню, трясця. Не тупи, швидше.
Отже, з Дашою закінчили, і вона просто молодець, жодного звуку, не дивлячись ні на що.
Постав руки так, щоб видно було.
А гримерша почистила наші гаманці
Ти сімки дістала?
Трясця.
і сперла наші телефони, обачливо скинувши сім карточки. Але не думайте, що їхній навар – це гроші та телефони. В них все куди цікавіше. Ну все, моя черга.
М, Що таке?
Ну ж бо, Крістіно.
Що ви? Ну що? Ну що ви робите?
Ну ж бо.
Що?
Чекай, чекай.
Що таке?
Крістіно, ми тебе просто вкриваємо.
Та жарко тут, жарко тут.
Що? Що
Нормально все.
Ми тебе
таке?
Ж- жарко.
вкриваємо.
Дайте води щось, фу.
Щоб не так жарко було.
Нудить.
Ніякої води.
Бла.
Краще знімемо куртку, бо жарко тобі.
Якось нудить. Бла.
Ну ж бо, Крістіно, ну ж бо.
Кріс, ми готові. Гойдай їх там, гойдай, гойдай.
Ще попити водички, може?
Давайте, так.
Водички?
Отже, вони звикли до відключених жертв, але я їх зараз качну, як відреагують.
Попий водички.
Ей, хто рився у мене в рюкзаку?
Водички. На водичку.
Тобто, ти що,
А
Ми лісом гуляли.
гониш?
що ви у мене діставали?
Але щось вони не дуже розгубились.
Що взагалі з Дашею?
Годі, слухай, вона накидалась.
Що з нею взагалі?
Нормальна п***ха.
Увага! Це їх головна версія для алібі. Типу, клієнтка сама набухалась. Для чого версія?
Чого ти бігаєш тут?
На бабки нас хотіла кинути, чи що?
Та які бабки?
Ти мені взагалі камеру розбила, тихо.
Як?
А от навіщо?
Ти мені взагалі камеру розбила, тихо.
Але все це зовсім не для того, що ви подумали. І скоро ми це дізнаємось.
Кріс, переходь до фінальної фази.
Моє дитятко, що ви з нею зробили?
Бухай, б***ха.
Ви що,
Та ви самі тут бігали, як
Слухай, заспокойся.
охуєли?
очмані.
І як відреагують?
Все, збираємось.
Охуєли? Куди? Куди пішли?
Так, сумки все взяли.
Куди? Ви що, взагалі охуєли?
Руки забрала, ти мене і так дістала. Хутко.
Стійте!
Стояти!
А! А! А!
Звісно, гоп-компашка в шоці.
На коліна!
Руки! Та що таке?
І поки вони не знають, хто це, їх страх працює на нас.
Ой, боляче.
Ви хто?
Кінь у пальто!
Гримершу порвало не на жарт, прямо істерика. Значить, розколиться першою.
Цих трьох на органи, а цю дурепу кінчаємо.
Не треба.
Не треба, будь ласка, хлопці.
Оце в них паніка. Ну, звісно, на органи ніхто не хоче.
Цих трьох на органи.
А мене в розход.
Що таке? Не треба!
Заспокойся!
Не треба.
І вони наклали штани.
Хлопці, ну будь ласка, не стріляйте.
Бо одну на очах вже пристрелили.
Що ви тут робили?
Ми, ми заманили їх, підлили в алкоголь, почали фоткати.
А ось і відповідь, але не до кінця, бо головне, навіщо фоткали.
Що відбувається?
Програма «Аферисти в сітях», новий канал. Дякую, шановна гримерко, ти розкололась. Розкололась раніше за всіх. Ми і не сподівались.
Розкололась, але не договорила, адже зовсім не гроші і не телефони – ціль їхньої афери.
Дашулю, отямся. Як ти почуваєшся? Нормально? Нормально? Все, все, сядь, посидь.
А все-таки фотки.
Де дівчину ви? І так, і сяк.
Цікаво, що фоткали на звичайний телефон, бо фотоапаратом користуватись просто не вміють.
Крістіна, там що, фотки? Покажи мені.
Так, зараз. В галереї ж, напевно.
Хлопці, це вони все вигадали.
Я була, мабуть, не готова.
Але по порядку розраховували на крупний куш, адже просили взяти гроші на фотостудію, це три тисячі гривень, якщо з нас двох, на оренду крутого одягу в фотостудії, плюс ще дві тисячі гривень з двох, і на обидва наших телефона. Але головна ціль – фотки.
Трохи розкутіше.
Та не ті, а ті, які вони робили, коли споювали дівчину коньяком з клофеліном,
Нічого ми не додавали в коньяк.
Так? На, попий, попий коньяк.
Ну ж бо, питимеш?
То не додавали?
Питимеш?
і коли дівчину вирубало, робили просто жесть.
Жах який.
Ось такі зовсім не високопрофесійні, а відверто шокуючі фото шарашили наші фотографи.
Та робили ці фото зовсім не для шантажу, як ви могли подумати, а для іншого. Пам'ятаєте, як вони мені дещо задвинули?
Та ти мені взагалі камеру розбила, чувіхо!
Як?
Для чого? Для того, щоб самим прикинутись жертвою. Уявляєте, вони жертви.
Вони взагалі сказали, що я їм розбила камеру, коли так, мовляв, поводилася. І я винна їм двадцять дві тисячі гривень за цю камеру.
І все це під соусом, що дівчина набухалася, розбила камеру і сама захотіла пофоткатись вульгарно.
Мені надіслали повідомлення, що я ніби роздяглася, сказала фотографуйте мене в таких позах.
І що вони, біднесенькі, просто змушені пригрозити фотками, аби їм компенсували вартість фотіка. Фотіка, якого, звісно, ніхто не розбивав.
Ти мені взагалі камеру розбила, чувіхо!
Я... Яку камеру?
Ти мені ще винна за цю камеру, я на неї сама заробляла.
Але жертва після клофеліну ніфіга не пам'ятає і навішує їй що завгодно, тим більше, коли такі фотки висять на кону. І повірте, кожна б дівчина заплатила за той розбитий фотік цим нещасним жертвам.
Готуйтеся до фотосесії у поліції. Головне, посміхайтесь.